Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua. Сьогодні у нас на огляді будуть універсальні світодіодні протитуманні лінзи від компанії KAIXEN з режимом дальнього світла. Дані лінзи можна встановити на будь-який автомобіль, і для цього комплектацію передбачено два комплекти перехідників. Є ось такі перехідники, за допомогою яких лінзи можна встановити ну, майже штатно, і для цього є певний перелік автомобілів. Цей перелік зараз з'являється на ваших екранах. І також додатково є ще ось такі універсальні кронштейни, які дозволяють встановити лінзу ну, абсолютно на будь-який автомобіль. При цьому і в даному, і в даному випадку встановлення в нас завжди залишається можливість виставити лінзи по горизонту, тобто обрати кут нахилу для того, щоб забезпечити себе якісним світлом і не спричиняти дискомфорт іншим учасникам дорожнього руху. Дані лінзи мають діаметр три дюйми або сімдесят шість міліметрів. Це найбільший і найбажаніший діаметр для протитуманних лінз або лінз головного світла. Зазвичай лінзи такого діаметру мають найбільший кут розсіювання світла. Скло тут протиударне, ну це в принципі і не дивно, тому що протитуманні лінзи встановлюються дуже низько до дорожнього покриття і відповідно вони отримують більше всього на себе механічного впливу, ударів, каміння тощо. Корпус виготовлено з якісного металу, в принципі, тут все герметично зібрано, надійно, якісно зібрано і ніяких нарікань щодо якості виконання в мене немає. Також, щоб захистити лінзу від перегріву і захистити від перегріву шторку механізму, яка перемикає ближнє і дальнє світло, всередині лінзи передбачено спеціальний металевий екран. Тобто, в принципі, все герметично, все надійно, все продумано. Тут в нас йде декілька дротів для під'єднання і безпосередньо сам драйвер. Драйвер можна від'єднати, це, в принципі, завжди зручно при встановленні, і також це дозволяє в певних випадках діагностувати, якщо є якась поломка, що в нас зламалось, лінза чи драйвер. Ми просто можемо від'єднати драйвер, поміняти місцями з лівої фари на праву і подивитися, що в нас не працює, безпосередньо драйвер чи лінза. Зазвичай проблеми все ж таки з драйверами, і його дуже легко замінити. Також тут у нас є штатний роз'єм для під'єднання до штатної проводки певних автомобілів. Перемикання між режимами ближнього і дальнього світла здійснюється за допомогою ось таких двох додаткових дротиків. Така лінза має клас пиловологозахисту ай пі шістдесят вісім, тобто вона повністю захищена від потрапляння вологи та пилу, і це ще раз говорить нам про її надійність і якість. Але це не основне, нас ще цікавить освітленість та світлотіньова межа. І тому зараз ми перейдемо до вивчення саме цих параметрів. Так як це протитуманна лінза, то і геометрія світлотіньової межі тут трішки відрізняється від лінз головного світла. По-перше, ми бачимо, що з правої сторони відсутня полиця для підсвітки обочини, і також ми можемо помітити, що основна світлова пляма у цієї лінзи значно вужча, ніж у звичайних лінз для головного світла. Тут ми бачимо, що така яскрава світлова пляма сконцентрована якраз чітко між точками один, два, три і чотири. Її ширина приблизно метр, можливо, метр десять сантиметрів. Якщо порівнювати це з лінзами головного світла, то тут кут розсіювання приблизно в чотири-п'ять разів вужчий. Відповідно, розраховувати, що такі лінзи можуть замінити головне світло, ми не можемо, але як суттєве доповнення до головного світла ми їх можемо використовувати. Також хочу зазначити, що до стіни в нас тут чотири метри, і тому кут розсіювання ну, не такий широкий. На більшій дистанції світло буде ну, ширше розсіюватись, але все ж таки характер освітлення тут ближче до такого променя, на відміну від головного світла, де світло розсіюється ширше. Додатковою перевагою цієї лінзи є те, що в неї є режим перемикання між, так би мовити, ближнім і дальнім світлом. Дальнє світло виглядає наступним чином, ну і в принципі воно мало чим відрізняється від дальнього світла звичайних лінз або звичайних фар. Тому от в випадку з цією лінзою ми отримуємо додаткове освітлення для ближнього світла і ще одне додаткове дальнє світло. Тепер щодо яскравості. В контрольній точці один в нас освітленість складає чотири тисячі двісті дев'яносто люкс, точка два три тисячі двісті тридцять люкс, точка три тисяча дев'ятсот вісімдесят люкс і точка чотири тисяча дев'ятсот люкс. Над самою світлотіньовою межею, буквально там в п'яти сантиметрах над, у нас освітленість складає там тридцять-сорок люкс. Тобто лінза дуже чітко відсікає світло, і говорити про те, що ми когось там будемо сліпити такими лінзами, точно не варто. Також кожне наше відео, присвячене автомобільному світлу, містить в собі ось такий невеличкий тест, де я стою навпроти там лінзи або фари, і тут чітко видно, що світлотіньова межа, проходячи по середині мого тулубу, освітлює нижню частину і світло не потрапляє на верхню частину. Тобто моє обличчя повністю знаходиться в тіні, я можу спокійно дивитись на лінзу, при тому, що вона нижча рівня мого глаз приблизно на тридцять-сорок сантиметрів. Мене це світло абсолютно не сліпить, мені не доводиться навіть там жмурити очі, я можу спокійно на неї дивитись. І знову ж таки це доводить, що ось така лінза гарно освітлює дорогу і при цьому не сліпить водіїв зустрічних транспортних засобів. В цілому можна сказати, що для своєї потужності двадцять шість з половиною ват ці лінзи мають вражаючі показники освітленості.
Єдине, що мене трішки не влаштовує, це невеликий кут розсіювання світла, незважаючи на те, що ми тут маємо справу з тридюймовою лінзою. Але, можливо, виробник саме так і задумав – зробити кут розсіювання трішки вужчим для того, щоб сконцентрувати світло в певних точках. І ось такі світлодіодні протитуманні лінзи можуть стати чудовим доповненням до вашого головного світла. Ну і також я вважаю, через те, що світло в таких лінзах дуже гарно сфокусовано в певній точці, вони непогано будуть пробивати туман навіть попри кольорову температуру п'ять тисяч сімсот кельвін. Також для більш кращого розуміння і порівняння ми зараз порівняємо ці лінзи з іншими лінзами з наших колишніх тестів, і ви зможете подивитись, порівняти їх за світлотіньовою межею, а також за освітленістю. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!